Так, зараз ми сьогодні будемо на полі працювати. А я погуляю лучше. Ладно, я буду на полі, значить, працювати. Вот так вот получается, да? Я допомагати тобі буду, сестренка. Сестра, я буду тобі допомагати, буду поливати. Ну, полий тоді кукурузу. Добре. Вот. О, щось випало мені. Так, десь іду, я знаю, куди це. Це десь сюди треба накріплювати. Так, ну що? Так, візьми мені насіння того, як там. Ну, клубники візьми насіння. Добре, зараз клубнику візьму. Так, де насіння клубники? Воно десь сховано. Вот. Все, вот. Ми посіємо тут. Ти будеш мені, якщо що, насіння приносити. <clears throat> Добре. Так, ти зараз підливай. Угу. Ну ладно, зараз я тут зроблю. Так, копаємо. Так, тут прокопала. Так, ти садиш тут. Добре. Я ж чуть-чуть тут підлила. От вже виросла суничка. Добре, зараз посажу. От Джекс там грається, от чого я не граюся. Та може, ти вже дорослий, тобі треба працювати. А, понятно, поняла. Все, я зараз тут підолью. Так, а я тут скупаю. Так.
Так, ну ладно, все. Ну, що тебе там виросло? Я вот що поливаю. Вот що виросло. Добре, тепер принеси насіння яблука. Угу. Оце взяла насіння яблука. Вот насіння. Тепер зараз посіємо сюди.
Тільки 10 хвилин, 5 хвилин.
Угу.
Я там до чистки забираю.
А дай мені одну грушку.
Як не?
Дай одну грушку.
У нас не їх.
А. Ну, коротше, тут підливай. Добре, підливаю. А я далі ямку скопати. Так, ну вот, тут теж яблуко посадиш. Добре. От воно ж там яблунька виросла. Тут теж будуть яблука, да-да. Так, зараз.
Подивися, куди піде туди, хочеш туди.
Фух. Фух, ну що там тебе? Ну вот яка яблунька. Так, а зараз принеси насіння цибулі. Добре, цибулю, значить, посадимо ще. Так, насіння цибулі, де цибуля? От цибуля. От цибуля. І тепер посіємо сюди. Так, ну я буду тут поливати. Так, а я зараз піду спитаю. Марк, іди сюди. Що таке? Я тут просто гуляю. Просто гуляєш? Просто гуляєш? А помагати нам не хочеш? То я же маленький ще. Ой, ну-ну. Ладно, йди грайся собі там.
Іди там грайся. <clears throat> Тільки от карточку положи. Тому що не треба брати мою карту. От можеш музику послухати, якщо хочеш. Ну що, тебе там щось вийшло? Та не знаю. А чого то яблуня вирвана? Та вирвалась случайно. Тебе все случайно. Ну ладно, сюди поставимо тоді. Так. Ну все. О, мене ж цибуля виросла. От цибуля вже є. Ага, я зараз вже почти докопала. Вот. Вот, зараз ще цибулю посадимо. Да, я йду підливати тут. Угу. Хорошу грядку посадимо. Фух, уже вечір. Так, уже вечір. Ми тут цілий день на труді. Угу, добре, що ти допомагаєш. Так, а він тут цілий день там грається. Де ти? Де ти? Що ти там граєшся? Ми ж цілий день там працюємо. <coughs> Що, вже цілий день пройшов? Так, вже цілий день пройшов. Ти що, не знав? А, ой, ну, не знав. Я ж не знаю годинника. Ну, все ясно, тобі треба в школу. Яку школу? Та потім поймеш. Будеш насіння сіяти. Далі треба ще насіння кукурузи. А, насіння кукурузи. У нас немає його. А ото що? Та кукуруза одна виросла. Когось кукуруза виросла. Це наше от поле. Так, ідемо на наше поле. Ага.
Ну, на нашому полі вообще завжди буде хороше все рости. А на їх полі вообще погано все буде рости. Хто тут сказав, що у нас буде погане поле? Це у вас буде погане поле, у вас навіть нічого ще не посаджено. А у нас во скільки вже посаджено. І цибуля, і оці, і оця клубніка, і яблука посаджені. Зараз ще будемо кукурузу садити. Ха-ха-ха, у вас навіть немає насіння кукурузи, а у нас є. А ми його виробимо. У нас є така машина, щоб виробляти насіння. Ну і от і кукуруза. Все, давай сій. А, ну ладно. Так, а я тут буду підливати. А я піду подивлюся, що там на цьому полі. Ха-ха-ха, у вас нічого ще не виросло. Все одно виросте. Зараз я піду це погане поле і. Хто сказав, що наше поле погане? Ой, вибачте, ха-ха. Так, і візьмемо все ми лопатку і поливачку. Лопатки, поливачка. Для вас там нічого не осталося. Я буду сіяти, я поливати. Угу. Ну що там, тебе щось виросло? Да, виросло, вот кукуруза. Думаю, що вже пора собирати урожай. Так. Пора урожай собирати. А я поки тут відпочину, добре. Ну, отак от проходить наш день на огороді. Ну ладно, ці яблука теж соберемо. І цибулю соберемо, буде в нас що їсти, ще кукурузу соберемо. Все, урожай зібрали. А вам, друзі, пока.